Вітаю, друзі! Мене звати Боєв Юрій, я співзасновник компанії SUN HAVEN Developers. Зараз ми знаходимося на нашому об'єкті El Cedro Village. Це шість преміальних віл поруч з морем. Вже завершений повністю каркас, вже завершена інженерія, виведені вже кінцівки дротів, встановлені коробки. В санвузлі встановлені всі сантехнічні прибори, лишилася лише інсталяція, є вентиляція та кондиціонування. Встановлені вже вікна повністю по всьому об'єкту. На підлогу ми будемо класти преміальну плитку компанії Порцеляноса. Щодо фасадних робіт, вони завершені майже на дев'яносто відсотків. Кожна віла буде обладнуватися розумним будинком. Ця система буде повністю керувати освітленням, опаленням за будь-які варіанти, які стосуються, е, вашого комфорту та затишку у цьому будинку.